Наш рум-тур. Доброго здоров'я. Вбиральня. Все чистенько. Працює. Папір, санвузол. З миючих засобів у нас шампуньків, гельків нема, все тільки в одному. Є такий дозатор. Ну, такий номер. Капців нема. І у нас тут кувшин, а у батьків нема. І відкривачка для пива. А що це нам за бонус такий? Холодильник. Міні-бара нема. Холодильник включений. Так, ну ой, ну хоч трішки у нас є вид. Ось він. Ну, зараз будемо розпаковуватися.